Вишні у власному соку без цукру. Натуральна та ароматна заготовка на зиму для тих, хто цінує смак справжніх ягід. Без води, без цукру, без консервантів. Лише стигла вишня та трохи часу. Вишню промиваємо та очищаємо від кісточок. Консервувати вишню з кісточкою не рекомендується, тому що з часом кісточки можуть виділяти токсичні речовини, ну і загалом це незручно при використанні вишень. Якщо вишня червива, її можна і потрібно замочити в солоній воді перед видаленням кісточок, щоб позбавитися комах. На один літр холодної води додайте одну столову ложку солі та замочіть вишню на тридцять хвилин, потім добре промийте. Очищеними вишнями наповнюємо промиті та стерилізовані банки. Сік, який утворився від чищення ягід, також зливаємо в банки. Наповнюємо щільно вишню і утрамбовуємо, так як при стерилізації вона трохи зменшиться в об'ємі. Якщо хочете додати цукор, можете, наповнивши половину банки, насипати пару столових ложок цукру на півлітрову банку. Потім банки встановлюємо в кастрюлю, застелену рушником. Наливаємо воду по плічка банок, накриваємо кришками і після закипання води даємо покипіти двадцять хвилин. Потім закручуємо кришки і остужаємо в перевернутому вигляді. Зберігаємо в темному прохолодному місці. Така заготовка ідеально підійде для десертів, будь-якої випічки, каш або просто до чаю. Максимум користі та яскравий смак літа в кожній банці.